Бути на передовій – це в Д Н К Shure. Інноваційні технології завжди були в центрі нашої філософії.
In-ear моніторинг – це те, що нам особливо близьке в Shure.
Для AxiientDigital P S M ця технологія є революційною.
Цифрова радіопередача – це справжній виклик, особливо через жорсткі вимоги до затримки в системах in-ear моніторингу.
Завдання створити ідеальну P S M-систему непросте, але коли ми стикаємося із труднощами, ми не здаємося.
У цих стінах величезний досвід, як і по всьому світу в команді Shure.
Я працюю тут вже близько сімнадцяти років, тому пройшов весь шлях переходу наших бездротових систем від F M до цифрових.
Майже з усім, що є в наших бездротових продуктах, мені доводилося працювати за ті дев'ять років, що я тут.
Нам справді пощастило мати в команді як досвідчених фахівців, так і креативних людей, які мислять нестандартно. Саме в цьому наша магія, що вирізняє нас серед конкурентів. Якщо повернутись на кілька років назад, усе починалось із глибоких роздумів і спроб дійти до тієї миті, коли нарешті тримаєш у руках перший прототип.
Нам це справді важливо. Ми сидимо допізна, розмірковуючи над рішеннями, а наступного дня приходимо з ідеями на кшталт, там, а давайте спробуємо такий тест, або о, тепер зрозуміло, чому це сталося. І в цьому є справжній сенс.
Розробляти продукт під час пандемії – це був справжній виклик, але водночас і цікавий досвід.
Не було доступу до комплектуючих, де їх шукати. Довелося підключати креатив.
Ми насправді перебирали всі наші існуючі продукти, щоб створити прототипи, які працюють.
Це зекономило нам купу часу і дозволило не зупиняти процес розробки.
Це не історія про зробили і тримаємо кулаки. Це про зробили, протестували, знайшли проблеми, виправили і зробили краще. І так постійно, крок за кроком. А в результаті отримуєш дійсно крутий продукт.
Одною з наших ключових цілей від самого початку було не збільшувати розміри бодіпаку. Ми прагнули зберегти його максимально компактним.
У певному сенсі це можна сприймати як спеціалізований комп'ютер. У нас є обчислювальні ядра, як у передавачі, так і в приймачі.
Якщо порівняти з іншими бодіпаками, тут майже вдвічі більше електроніки, яку потрібно вмістити в той самий корпус.
Функціонал цієї системи складніший, ніж у будь-якому з наших попередніх бездротових продуктів.
Коли ми говоримо про бездротові системи Shure, один із ключових стовпів – це відмінна якість звуку. Другий з ключових моментів – це наша модемна технологія, яка забезпечує потужне і надійне з'єднання. Третій стовп, як на мене, це телеметрія, яка дозволяє зчитувати великі обсяги даних із приймача без втрат. Коли це рековий приймач, як у AxiientDigital, все просто є Ethernet-порт прямо у ньому. Для портативного пристрою довелося вигадувати більш нестандартні рішення і розробляти нові підходи.
Ми розробили спеціальний наспинний комплекс, щоб збирати всі метрики під час тестів у русі. Ось такі речі ми й робимо тут, у Shure.
Ми вже давно мріяли перенести ShowLink у світ in-ear моніторингу.
AxiientDigital став основою для технології ShowLink, і ми хотіли перенести ті самі можливості в AxiientDigital P S M, але масштабування тут зовсім інше. У P S M потрібно працювати з набагато більшою кількістю портативних бодіпаків, і керування ними на рівні всієї системи стає значно складнішим.
Фактично, ShowLink надає повний дистанційний контроль над портативними пристроями.
Можливість побачити якість каналу та рівень R S S I в реальному часі дозволяє миттєво оцінювати стан радіоефіру і розуміти, чи потрібно вносити якісь корективи в налаштування.
Щоразу, коли я користуюсь цим продуктом, мене вражає, наскільки він інтуїтивний і простий у використанні, при тому, що сам по собі він технологічно надзвичайно складний.
Більшість сучасних бездротових систем працюють за старою парадигмою, де кожному користувачу потрібен окремий власний радіосигнал. Коли в ефірі забагато радіосигналів, це створює складність у роботі системи. Технологія W M A S уперше дозволяє передавати кілька аудіоканалів через один радіонесучий сигнал.
W M A S завжди була частиною бачення AxiientDigital P S M, і тепер ми маємо шанс реалізувати її правильно, впровадити у звичному, зручному форматі, але водночас закласти фундамент для наших майбутніх технологій.
Я вважаю, що розвиток у цій сфері корисний як для нас, так і для наших конкурентів. Це стимулює справжні інновації.
W M A S дає змогу нашим клієнтам отримати більше каналів в ефірі, займаючи при цьому менший спектр.
Ми прагнули забезпечити гнучкість, бути дружніми сусідами в радіоефірі та коректно співіснувати з вузькосмуговими системами, які, як ми розуміємо, ще довго залишатимуться частиною професійних турів.
Що мені особливо подобається в реалізації W M A S в AxiientDigital P S M, це те, що вона опціональна, вона підходить не для кожного сценарію, і ми не удаємо, що це універсальне рішення.
AxiientDigital P S M – це справжній інструментарій для вирішення задач. Він має режими майже для будь-якої ситуації. Підтримує W M A S, але також і вузькосмуговий режим для гнучкої роботи з частотами, і навіть аналоговий режим для сумісності з нашими попередніми пристроями.
Можливість запропонувати W M A S і просторову різноманітність без шкоди для затримки – це було ключовим при створенні AxiientDigital P S M. Ми розробляли цю систему для професіоналів, які цінують стабільність від міста до міста. І те, що нам вдалося втиснути стільки функцій при такому рівні затримки, це справді те, чим я пишаюсь.
З відгуків від наших клієнтів мене найбільше вразило те, як важко їм було зловити дропаути. Для мене це стало підтвердженням. Цей продукт не лише відмінно звучить, а й має справді неймовірне радіоз'єднання.
Мені дуже подобається, що я працюю з людьми, які справді захоплені своєю справою. Щодня ми викладаємося на максимум, щоб зробити продукт настільки досконалим, наскільки це можливо.
Ми з нетерпінням чекаємо, коли люди зможуть почути цю систему. Вона дійсно занурює, передає найтонші нюанси І звучить настільки чисто, як жодне інше обладнання цього класу раніше не могло забезпечити.